Це я біжу веселий, бо тому що я на мандарині знайшов щепку листочків. Подивіться, саме аж два листочка і дві щепки. Якщо вони в мене приймуться, це буде шок. Ну що ж, а зараз я вам покажу, як виростити таке. Тож для цього нам знадобиться ось стільки водички, кореневит та самі щепки. Додаємо зовсім трошки того кореневиту, із-за того, що маленький об'єм і не знати, чи вони приймуться. Но шанси є. Прям ось стільки, таке навіть трошки менше можна. Ось. Так кидаємо то все туди, перемішуємо. До повного розчинення у воді того кореневиту. Ще трошки є. Далі нам знадобиться секатор, щоби обрізати ось ці, ось ці штучки, в яких були мандаринки народжувались, але прям так близько дуже. Та ставимо їх у воду. Я спеціально налив малий об'єм, щоби тому маленькому не було е, забагато води. Та тут. Але мені здається, в цього більше шансів на виживання. Ось. Так, відрізали. І ставимо туди. Ну що ж, тепер головне терпіння, тепло. Це для них. І світло, все, що можна для простої рослини. Так в нас вийшло, тепер ставимо туди. Ну що ж, з вами був канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.